Вітання, друзі! Я Максим Бахматов і то Офіс Трансформації. Наша постійна рубрика, що називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті експертні продукти, ВТК, наприклад. Ми створюємо розслідування. Отут вийшло нове, дивіться, насолоджуйтеся. І це все під час активної військової фази, коли вмирають багато людей, крадуть чиновники КМДА. І ми можемо керувати містами. Так, у нас є такий досвід, друзі. Ми фінансуємо завдяки вам, нашим патронам. Ставайте патроном, ми створюємо ще більше розслідувань та проєктів. Дякую вам, низький уклін. Сьогодні говоримо про підписаний меморандум викриття київських чиновників та зніс багатоповерхівок в Індії. Офіс Трансформації підписав меморандум щодо вирішення проблем Голосіївського лісу. Отже, які питання до вирішення? Незаконні мафи на території лісу, припинення діяльності бізнесу, що нищить природу та нелегально захоплює територію, забруднення ставків у вигляді понтонів та хімічні скиди в ці ставки, вирішення питання громадських вбиралень, питання заброшок та недобудов, таких як естрада і багато всього. Усі питання ми будемо вирішувати у законній площині згідно законодавства України. Альона Деньга, Святослав Ліндик та Максим Бахматов підписали меморандум. Альона Деньга – це громадський активіст. Вона опікується проблемами Голосіївського лісу та Голосіївського району вже довгий-довгий час. Та група Голосієва, да?
Сусіди Голосієва.
Називається? Сусіди Голосієва група також, вона її опікується. Станіслав – це адвокат, що зголосився допомогти в проблемі Голосіївського лісу. Пам'ятаєте, я казав десь пару тижнів тому, друзі, хто хоче нам допомогти, там була проблема по МАФу, правильно, в Голосіївському лісі, зголосіться отут в коментарях. Він зголосився, і ми його запросили, і ми вже підписали меморандум, і ми вже знаємо, що робити. Друзі, тут ми в Офісі Трансформації. З нами Альона і Святослав. Альона головна по Голосіївському району, як актив Голосіївського району, правильно, Альона?
Ну, майже, да.
Да, буде координувати весь Голосіївський район, проблематику Голосіївського лісу, Голосіївського парку. Святослав зголосився публічно як адвокат допомагати нам в вирішенні юридичних питань. Значить, у нас є перелік проблем, але Альона про це скаже самостійно. Давай, Альона.
Ну, найбільша проблема в нас це існування, це не проблема, це навпаки плюс Голосіївського району, але який перетворився в проблему, це існування єдиного в Україні національного парку в межах міста Голосіївського НПП.
І зараз ми стикнулися з проблематикою, що парк не розвивається як такий заповідник, а там розвивається лише комерційна діяльність, яка шкодить, власне, самій заповідній зоні, а також поступає купа скарг від місцевих жителів, що таке місце природне для відпочинку, релаксації і так далі перетворюється просто в гідропарк в самому поганому сенсі цього слова. І є побоювання про подальшу негарну долю цього місця як потенційного об'єкта під забудову.
І такі проблем ще багато, тому Офіс Трансформації створив меморандум разом з активом і разом з Святославом як адвокатом, в якому перелічені всі проблеми, на які ми будемо працювати місяць, два, три, рік, скільки буде необхідно.
І зважаючи те, що Україна це є країна з верховенством права, відповідно ми будемо діяти в рамках чинного законодавства і сподіваємося на аналогічну позицію органів місцевого самоврядування та органів державної влади.
Святослав. Тобто, пояснюю, значить, приготуватися депутатам місцевого рівня, народним депутатам, головам районів, кому ще?
Адміністрації парку, балансоутримувачу парку,
Адміністрація.
Порушникам.
відповідним КП.
Да, НКП і таке інше, друзі. Ну, багато роботи попереду. Ставте лайки, станьте нашими підписниками. Хто хоче стати патроном персонально для Голосіївського лісу, ставайте їми. Дякую. Так і працює, друзі, громада. Лідер громади пропонує громаді взяти участь у проєкті. І ми створюємо проєкт по допомозі у вирішенню проблем Голосіївського лісу. Там проблем О. До речі, в мене є крута ідея, знаєш яка? Ми намалюємо інтерактивну карту Голосієво і Голосіївського лісу. І такі точечки напишемо, і тут клац, заброшка, власник, як треба вирішити, скільки років вже не вирішувалось. Клац, питання вбиральні, вбиральня або нема вбиральні. Клац, незаконне будівництво. І ти можеш подивитися на це все і зрозуміти, що де і як. Друзі, хто хоче нам допомогти у створенні інтерактивної карти, будь ласка, зголосіться. Це я не знаю, скільки там 100-200 годин роботи чи 2 години роботи, якщо ви мегапрофесіонал. Ми це все намалюємо і з цього будемо починати. Отже, ми будемо допомагати вирішувати такі проблеми, різні проблеми. Громада, депутати, депутати місцеві, депутати народні, голова району, актив, спортсмени вже зголосилися нам допомагати. Багато чого. Не було консолідуючого менеджерського імпуту. Отже, я це все зберу, посажу всіх за стіл, як завжди, і ми почнемо це вирішувати. Щось буде вирішуватись швидко, щось довго, щось ніколи. Бо поки Офіс трансформації не при владі, деякі питання неможливо вирішити. Це нормально. Для чого ми це робимо? По-перше, ми робимо, щоб допомогти Голосієву, допомогти Голосіївському лісу. Це найбільший парк-ліс в столиці, в принципі, в світі, 4,5 тисячі гектарів. А саме головне, друзі, ми напрацьовуємо кейс, приклад того, як треба працювати з такими проблемами в Києві і в інших містах України. Тобто такі парки є скрізь, такі проблеми є скрізь, мафи є скрізь. Отже, ми покажемо, як це робити. Хто хоче нам допомагати, по-перше, ставте лайки, по-друге, робіть репости, по-третє, дуже важливо, ставайте патронами, бо чим більше патронів, тим менше рагулів, пам'ятайте це. Ну і хто хоче зробити інтерактивну карту, реально, але без пізд... От реально, пам'ятайте. Зголосіться, напишіть в коментарях. У столиці, та це не новина, ну хто це, ну Женя, нахіра ви це вставляєте? Викрили двох чиновників Київпастранс через відкат 600 тисяч гривень. Про підозру повідомили керівнику структурного підрозділу комунального підприємства «Київпастранс» його заступникам та двом посередникам. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Про це повідомляє Офіс Трансформації. Протягом 2021 року керівництво структурного підрозділу «Київпастрансу» уклало з підконтрольним фіктивним підприємством договір підряду на проведення робіт з реконструкції трамвайних колій. Сума договору становила 400 мільйонів гривень. Фіктивний підрядник, не маючи власних потужностей для виконання робіт, уклав договір субпідряду з іншими приватними підприємствами майже на 28 мільйонів гривень. Субпідрядник роботи виконав, але керівництво структурного підрозділу «Київпастрансу» з ним не розрахувалося та заборгувало майже 3,5 мільйони гривень. За погашення цієї заборгованості та отримання допуску до інших проєктів чиновники вимагали з виконавця робіт 10% відкату. Загальна сума хабаря становила понад 600 тисяч гривень. От головне в цій новині, друзі, що мене це не дивує, нудить, плющить, не збуджує. Це як порно в місіонерській позиції, розумієш? Типу, ти перелістуєш його. Ну, типу, ну не цікаво взагалі. Ну, тобто це так багато цього всього і так принизливо, що про це не хочеться казати. Хочеться... Генеральна прокуратура України розстріляла чиновників на місці злочину. О, це новина! За що? А похір, вони подумали, мислі преступлення, вони подумали про хабар. Гнілосно, да? На душі? Гнілосно? Мені дуже гнілосно, друзі. Але це наше сьогодення, це сучасне КМДА, друзі. І такого дуже багато. І з цим ще працювати, працювати дуже-дуже багато, якщо буде достатньо в нас з вами сил, енергії, для того, щоб було достатньо сил енергії, треба стати патроном. Отут посилання.
Ваша улюблена Індія зносить 100-метрові хмарочоси під Делі. Винесене судом рішення про знесення 850 квартир розглядається як суворе попередження забудовникам на тлі розгулу незаконного будівництва. Індійська влада зруйнувала два незаконно побудованих хмарочоси заввишки 103 метри. Це найвищі споруди, коли-небудь знесені у Делі за 10 секунд. Минулого року Верховний суд наказав знищити вежі в районі Нойда після тривалого судового розгляду, встановивши, що вони порушують численні будівельні норми та стандарти пожежної безпеки. Друзі, оце новина. І тут новина: Верховний суд України визнав будівництво на Подолі, так зване будівництво Білозір, законним. Пам-пам. О, два світи. О, два різних левела розуміння, друзі, законності та незаконності. Чи є корупція в Індії? Є. Чи є законні рішення про зноси в Україні? Значно менше. У Львові, до речі, один раз зносили цілу будівлю і багато чого зносив і руйнував Максим Олександрович Бахматов. Але доводилося залучати прем'єр-міністра. Уявляєте собі? Вона настільки імпотентна місцева влада завжди була, що тільки після піздюлей від прем'єр-міністра щось почало відбуватися. І це дуже принизливо, дуже принизливо, але по-іншому не працює, бачите. Але в Індії було бажання, бачите, працює. Є упороті нормальні люди, активісти. До речі, чи є в Індії офіс трансформації? Цікаво, да, з'ясувати?
ਦੇ ਅੱਲਿਆਂ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੇ ਖੁਦ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਮੂੰਹ ਸੀ ਲਾਂਗੀ।
349 мільярдів потрібно для відбудови України, це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Для вирішення першочергових потреб Україні потрібно буде десь 105 мільярдів доларів у короткостроковій перспективі. Тільки на перший етап потрібно 17 мільярдів, оскільки Україна потребує 3-4 мільярди вже найближчі 3 місяці. Ми будемо робити відео, друзі, про бюджет, стратегію відновлення, про плани економічні. Забігаючи наперед, скажу, що бюджет на наступний рік, на 2023, 50% складається з військових витрат. По-моєму, 35% це соціальні виплати і 15% це все решта. Тобто ми з вами встали вже впевнено на військові колії. Про це будемо робити окреме відео. У Львові діють шахраї, які під виглядом інспекторів з паркування виписують повідомлення про штраф за порушення правил паркування. Про це повідомили в управлінні міста Львівської міської ради. У фальшивих повідомленнях про штраф присутній QR-код, який за допомогою якого можна оплатити штраф. Втім, у справжніх квитанціях про сплату штрафу такого коду немає, кажуть у управлінні безпеки міста. Це єдина, да, відмінність. Типа, тут є QR-код, там нема. Це ж львівські батяри, друзі. Значить, як там люди вже звикли платити штрафи, що їх чпокують фальшивими квитанціями про штраф. Чи навпаки не звикли? Друзі, як там у Львові? Напишіть, будь ласка, що там де як.
Генерал Валерій Залужний розписав молодят у Києві. Український військовий Євген Негрійко та його дівчина Марія Воротил одружилися. Розписав молодят головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Це найкрутіший військовий в Україні. Дякуємо дуже за те, що він робить. Тут важливо і інше, друзі. Ну тут как бы почет, да? Типа клас, круть, крута новина. Крім цього, свідком одруження став міський голова столиці Віталій Кличко. Вот тут собака вся і порилась, друзі. Напишіть в коментарях, хто з них свадібний генерал. Це перше. Друге, я вже вам внутряк розповім свої внутрішні, да, своє відчуття. Що таке публічне випячування на такій простій конструкції неспроста, вот это бзз, неспроста, це звідки вот это бзз, бж, а, це ті пчоли, це як це, Вінні-Пух і П'ятачок, да? Якщо Залужний разом з Кличком задіяні в якійсь діяльності, я думаю, це спроба, пробний шарик, друзі, подивитися на цю пару Залужний Кличко в майбутніх політичних конструкціях. Зразу ви можете передати це всім військовим, яких я дуже поважаю і пишаюся їм, і допомагаю як можу. Майбутня влада, ефективна влада – це військові та експерти, силовики та експерти. Військовий в нас дуже професійний, це пан Залужний. Я не можу сказати, що пан Кличко експерт того рівня, який потрібен пану Залужному. Кличко чудовий політик, чудовий спортсмен, чудовий бренд. Як же тролить, чудовий свадібний генерал. Но в цій парі може бути тільки один лідер, і це військовий. А все інше вже не зрозуміло, чи воно потрібно, чи ні. Нагадую вам, друзі, що супер-мегазірки спорту, як Кличко, вони поважають або гроші, або силу. Все. Більше нічого їм не потрібно. От таке моє, це ж моє суб'єктивне бачення, правильно? От таке моє суб'єктивне бачення, подивимось, чи був я правий, чи ні. А я ж бім-бім-бім, подивимось. Ну, передати військовим, що такий собі політичний союз поки що відчуваю. Ну, такий. Ну, давайте так, я нову Україну відбудову, давай так, я відбудову України бачу з іншими людьми. Отак от. До відбудови Ірпеня долучиться архітектор з Чилі. Це вже який іноземний архітектор? Другий, да? Після японського треба зробити посилання. Да? То японець пообіцяв, зараз ми тут все вам тут.
Чилі приїхала до нас. В деокупованому місті на Київщині Христіан Біттінг втілить 4 інфраструктурні проекти. Хуй не втілить, ну я зуб даю, не втілить. Нині він з командою почав працювати над ескізним проектом бібліотечно-культурного центру Товариства письменників і поетів Ірпіня. Повідомили в Ірпень Reconstruction Summit. Значить, Ірпень Reconstruction Summit молодці. Якщо вам не подобається, що я тролю вас за те, що вас я не тролю, але Ірпінь тролю за те, що ви залучаєте іноземних архітекторів, скажіть мені, будь ласка, хто це фінансує? Бринь! А як проходиться конкурс? Бринь! Звідки йдуть гроші? Бринь! Звідки будуть гроші на реконструкцію? Бринь! Хто затверджує проект суб'єктивно, не об'єктивно? Бринь! Що ще? І це цирк. Може, треба там щось інше побудувати? Наприклад, дорогу, наприклад, швидкісне сполучення з Києвом, наприклад, електрику, бо у вас гасла електрика ще коли не було війни. Тобто я вас тролю, друзі, ну реально, якщо у вас вийде, прийду, що я зроблю? Зроблю прямий ефір в Ірпені на новій реконструйованій площі чилійського архітектора Калатлави, Каратлави. Ну, коротше, ну, чесно. Цукор кілограмчик має вагу 900 грам. Пам-пам, все, в принципі. Вот таке, друзі, наше з вами майбутнє. Беремо, називаємо цукор кілограмчик, засипаємо 900 грам, ціну ставимо як за кілограм, профіт. Друзі, в курсі «Ментор», до речі, я розповідаю, як ну, по-людськи заробляти гроші і не бути таким дебілом і ідіотом. Да, ну, що є, то є. Історію фото. Дуже круте фото. Найстаріша станція метро Бейкер-стріт 157 років тому і зараз. Про що фото, знаєш, Вован? Там красиве фото таке. Про що воно? Про що це фото, друзі? Про те, що ти, коли імперія, ти грабуєш, вбиваєш сотні мільйонів людей. І так 300-500 років, ну, Британська імперія. Потім береш ці гроші і думаєш, що з ними зробити, що з ними зробити? Метро, що це таке метро? Я знаю, треба будувати. Що це? Ну там паровоз, коротше. Знаєте паровоз? Ні, ніколи не бачив. Ну, це паровоз. І він по залізній дорозі. А що треба? Його під землю треба, і люди будуть їздити. Які? Королі? Ні, звичайні смертні. Надо, в Лондоні надо. От вони будують метро 157 років тому. І потім перетворюються на сучасну демократичну державу. Колишня імперія перетворюється на сучасну демократичну державу лідера в світі. І це приклад того, як треба використовувати ці імперські амбіції правильно. Це правильна імперія здорової людини. Імперія нездорової людини придумує собі в голові короля світу і намагається війною йти на Україну, отримує і вмирає. Пам-пам. От і різниця вам, друзі, в двох імперіях. Ну і це і до нас, до речі, Що б ми могли зробити, якщо були б демократичною системною країною 157 років тому? Майбутній король Великої Британії Чарльз танцює гопак з українським ансамблем «Говерла» у місті Дербі, 1981 рік. Крутий. Чарльз відтоді відчував, що треба лизнути Україні, щоб ми його любили. Ми тебе любимо. Дякую Вахтангу Кіпіані, його проекту «Історична правда». По-моєму, канал «Діаспора» називається, який поширює такі новини. Я цю фотографію побачив в іншому каналі, потім зрозумів, що це все від Вахтанга. Йому вітання. І наостанок вам, друзі, цитата Жадана Сергія. У цій війні багатьох плющить на тему своєї необхідності, доцільності і залученості. Всі хочуть бути потрібними, у всіх є ця злість, образа і потреба справедливості. Але дуже потрібен прагматизм, друзі. Але ця війна, адже ця війна надовго і потрібно грати вдовго. Це до тих, хто там порсається і думає, а що ж я не на передовій, а що ж я не допомагаю військовим, а що ж допомагаю військовим не на всі гроші, а не тільки на 10%, а що ж я там, а що ж я сижу в Лондоні, грію сраку і нічого не роблю. Друзі, всі молодці. От просто визнайте це, що всі молодці. До тих пір, поки всі діють по закону. Якщо діють не по закону, нехай він сяде в тюрму, відсидить і також стане молодцем. Навіть у тюрмі людина, що сидить, пам'ятайте про це. До речі, от дивляться мене в тюрмі, напишіть. Лайкніть, тегніть, хто дивиться в тюрмі, напишіть. Я вважаю, що ви також громадяни України, ви зробили якусь помилку, отримали покарання, відсидите, і ви молодці. Отже, слава Україні! Тримаємося. Максим Бахматов, Офіс Трансформації, лайк, підписка, патрон. Пока.